Те, що я сьогодні буду робити, це я буду робити вперше в житті. Дуже цікаво, якщо хоча б одну людину я зацікавлю, то це вже буде великим моїм успіхом. Тому, ну, звичайно, що я хвилююсь, це ж нормально. Як мій казав вчитель, якщо ти не хвилюєшся, то значить тобі треба йти з професії. Отаке. Так що зараз я настроюсь і постараюсь нічого не забути і сказати так, як все, як має бути. Отож, дихання, все гарно. Hi, or hello. My name is Ostap. Today I record a video in English for the first time in my life. I learned these words today. Good morning. Good morning. Good afternoon. Or good day. No? Yes? So, good night. No, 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 no. Good evening. Good night. Bye bye. Or goodbye. Thanks.